Розглянемо роботу ланцюгів управління, а також силовий ланцюг при увімкненні мотор-компресорів на електровозі Вл11М. Як нам відомо, ми вже з вами підняли струмоприймачі і увімкнули швидкодіючий вимикач БВП-5. Після цього, як БВ увімкнувся, замкнулись його блокувальні контакти в ланцюзі проводів 320-417. Це призвело на електровозі Вл11М, слід зазначити, не всіх моделей, але тільки на частині, до увімкнення проміжного реле РП-22. При цьому з провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В21 отримує живлення провід 320. З 320-го провода живлення через замкнувшийся блокувальний контакт БВ1 отримує провід 417. З проводу 417 живлення розтікається в три паралелі. Заживлюється вмикаюча котушка реле часу РВ7, 400-й провід корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг, який буде працювати у ланцюзі імпульсного перемикача лічильника спрацювання швидкодіючого вимикача. Також проводом 417 живлення поступає на блок кнопок 6. Блок кнопок 6 – це є пульт помічника, і проводом 417, як ми можемо побачити, заживлюються кнопки електричній печі першої групи. А також третій паралельний ланцюг з провода 417 заживлюється вмикаюча котушка проміжного реле множувача сигналу увімкнення БВ РП-22. Проміжне реле РП-22, 400 провід, мінусовий батарейний ланцюг вмикається. Коли РП-22 увімкнулося, він замикає власні контакти у ланцюзі допоміжних машин, таких як мотор-компресори, вентилятори та збуджувачі. Розглянемо роботу мотор-компресорів. Як нам відомо, від загального плюсового провода Е301 отримує живлення замкнені контакти автоматичного захисного вимикача АЗВ пакетника В25. Проводом 308 заживлюються контакти, замкнені на пульті машиніста кнопки компресори. І проводом 701 живлення поступає на замкнені контакти регулювальника тиску РГД-1, він же АК-11Б. Слід зазначити, що вмикається той АК-11Б, в секції якого ми увімкнули кнопку компресора. Після чого отримує живлення провід Е702. Даний провід є електровозним, йде між всіма секціями і в кожній секції збирає по два паралельних ланцюги. Перший ланцюг з провода Е702 через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К55 по проводу Е817 отримує живлення сигнальна лампа ЛС84 мотор компресори МК. Далі 700 провід, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Сигнальна лампа за цей момент встигне загорітися.
З провода Е702 одночасно з цим через замкнені контакти проміжного реле РП-22 множувача електричного сигналу по проводу 703 живлення поступає на замкнені контакти кнопки компресори блока кнопок 7 в кожній секції. І в кожній секції окремим не електровозним, а власним секційним проводом отримає живлення 704 проводом, вмикаюча котушка електромагнітного контактору К55 в кожній секції окремо. 700 провід, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. К55 вмикається, замикає як свій силовий контакт, так і розмикає блокувальний контакт, через що лампа згасає. Візуально це схоже на спалахування лампи. Розглянемо силовий ланцюг. Як нам відомо, від струмоприймача, який вже поднятий ПК-1, живлення кабелем 1 через дросель помехоподавлення L1, кабелем номер 2, замкнені контакти роз'єднувача РЗ-1 дахового, поступає кабелем номер 3 вже на замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ. Кабель номер 8 подає живлення на вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ-2. І далі кабелем номер 202 живлення поступає на замкнений контакт електромагнітного контактору К55. Далі кабелем номер 213 живлення отримує опір R22. Слід зазначити, що оскільки робота мотор-компресора є короткочасною приривистою, мотор-компресор не встигає працювати настільки довго, щоб було необхідно виводити його опір. Тому даний опір може вважатися демпферним, оскільки працює постійно і не вимикається навіть при роботі мотор-компресора. Але слід також зазначити, що даний опір є і пусковим, що обмежує пусковий струм при увімкненні мотор-компресора. Тому даний опір називається демпферний пусковий. Через демпферний пусковий опір R22 живлення кабелем 214 поступає на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-компресора в секції. Далі кабелем 211 через вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2 121 кабелем живлення поступає через шунт вимірювальний на лічильник тяги, 127 кабелем через шунт вимірювальний на лічильник рекуперації і сотим кабелем заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. Якщо ми розглянемо роботу мотор-компресорів секції Б, давайте розглянемо їх від струмоприймача секції А.
В такому випадку від струмоприймача секції А ПК1 першим кабелем через дросель помехоподавлення L1, другим кабелем і замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1 живлення поступає в інші секції. В секції Б живлення поступає через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ секції Б, через вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ-2, далі кабелем номер 202 через замкнені контакти електромагнітного контактору К55, кабелем 213 через пусковий демпферний опір Р22, обмотку якоря, обмотку збудження, мотор компресора, на вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ-2 121 кабелем через вимірювальний шунт лічильника тяги, 127 кабелем через вимірювальний шунт лічильника рекуперації, сотим кабелем заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Слід зазначити, що при роботі мотор-компресорів вони живляться паралельно і лічильники кожної секції відраховують електричну енергію, що живиться мотор-компресор. Так працює мотор-компресор.